Близнюки, вітаю, дивимось прогноз на першу половину вересня. Сімка пентаклів. Карта очікування результату, карта очікування результати наших дій, або в цілому, коли ми просто чогось чекаємо. Тут же вам видніше, чого ви очікуєте. Двійка жезлів, карта принцип розширення, карта, коли ми, знаєте, на два міста, на дві країни. Ще буває, коли ми в двох відносинах знаходимося. Це така карта. А ще це, як буває, подорож, тому що, бачите, світ в руках. Весь світ в твоїх руках, як то кажуть. Карта самітник – це карта вищий аркан, це коли захочеться побути наодинці з собою, захочеться побути, знаєте, в собі, розібратися, я не знаю, почитати, помедитувати. Це карта ще коли щось таємне стає явним, тобто буде якесь прояснення події у вас в вересні, то тут уже теж, якщо ви щось знаєте, хтось від вас щось приховував, то ви дізнаєтесь все. Так, з чим ви приходите? Дев'ятка жезлів. Карта в таких дуже активних дій, коли ми втомлюємося, що настільки воно у нас все і туди, і сюди, і те потрібно, і все потрібно. Знаєте, коли от просто будете багато-багато-багато чого робити і можете реально втомитися. Ще інколи це коли на роботі додаткове навантаження нам можуть дати, отут вже вирішуєте, потрібно вам чи ні. І порада, трійка пентаклів, якраз таки карта говорить про те, що проявляйте майстерність, вмійте делегувати, не бійтеся, в принципі, проявляти себе, знаєте, можете заявляти про себе як про майстра своєї справи. Ось так от.